Завдання вісім двадцять дев'ять. Умова така, при яких значеннях параметра а функція y дорівнює мінус х квадрат мінус два а х плюс один спадає на проміжку від мінус трьох до мінус двох включно. Я вже маю заготовку функції, думаю, ви всі прекрасно зрозуміли, чому вона виглядає саме таким чином, чому її вітки напрямлені вниз, все через те, що я бачу, що старший коефіцієнт, тобто коефіцієнт при х у другому степені в мене від'ємний, тут стоїть мінус. Отже, це вказівка на те, що вітки параболи напрямлені вниз. Проміжок від мінус трьох до мінус двох я виділила таким жовтим пунктиром для того, аби ми могли його ідентифікувати. І зараз будемо проводити такий експеримент, аналітичне дослідження, як може розміщуватися парабола і як буде впливати її зростання, спадання на заданому проміжку. Отже, якщо, наприклад, я розміщу параболу ось таким чином, я бачу, що на заданому проміжку функція в мене зростає. Якщо я зміщу її ось тут, тобто вершина, дивись, дивіться, в попередньому випадку вершина параболи була знаходилася ліворуч від цього проміжку, тобто ліворуч від крайньої правої координати, яка задана в даному проміжку, мінус два. Тобто правіше від мінус два, що ми бачимо, як би ми не розмістили, тобто мінус три, ой, мінус один, нуль, один, два, три і так далі. Якщо вершина буде знаходитися десь у цих значеннях, то в будь-якому випадку функція буде зростати. Ми навіть її так збільшимо, аби можна було ось так. Тобто все, що йде правіше від мінус два, функція зростає на даному проміжку. Якщо ж вершина буде знаходитися десь, десь в межах від мінус трьох до мінус двох, у нас на цьому проміжку функція не буде зростати чи спадати. Тобто вона частково буде зростати до вершини і частково буде спадати. Якщо ж ми зобразимо таким чином, що вершина параболи буде знаходитися ліворуч від найменшого значення на проміжку, тобто від мінус три, десь ось мінус три включно, наприклад, або мінус чотири, мінус п'ять і так далі, ми бачимо, що в усіх цих випадках функція буде спадати. А це те, що нам потрібно для нашої, для нашого завдання. Тобто нас запитують, при яких значеннях параметра А функція спадає на проміжку заданому. Ну, ми вже з вами з'ясували, що на заданому проміжку вона спадає тоді, коли іксова координата вершини параболи знаходиться в межах від мінус три включно, ось так, як я зараз показую вам на екрані, або ж ліворуч зміщується туди до мінус безкінечність. Окей, як же нам це все узгодити з параметром А?
Пам'ятаємо, що іксова координата вершини параболи знаходиться за формулою мінус b на два а. Підставляємо задані значення. Коефіцієнт b, ось тут він, знаходиться, дорівнює мінус два а. Тобто мінус b протилежне значення, це буде два а. Множимо на два а, коефіцієнт а у нас мінус один, тобто це буде на мінус два. І е, отримаємо, е, що ми, яке значення? Що іксова координата вершини параболи дорівнює значенню протилежному до значення параметра а. Добре, дивимося тепер на нашу параболу, те, що ми вже з'ясували, що на даному проміжку функція спадатиме, якщо іксова координата вершини параболи буде менша або дорівнювати мінус три, тобто найменшому ось цьому значенню на заданому проміжку. Добре, але якщо в нас параметр а, який ми по суті шукаємо, є значенням протилежним до іксової координати, щоб знайти протилежне значення, ми домножимо на мінус один праву і ліву частину нерівності, тобто отримаємо мінус іксова координата вершини параболи. Пригадуємо, якщо ми множимо нерівність на якесь від'ємне число, множимо або ділимо, знак потрібно змінити на протилежний. Мінус три помножити на мінус один – це буде три. А ми знаємо, ось тут ми це з'ясували, що іксова координата вершини параболи і параметр а – це значення протилежні. Отже, звідси ми можемо сказати, що а повинно бути більше або дорівнювати трьом. Це і буде наша відповідь. Відповідь у нас така: при яких значеннях параметра а функція спадає на заданому проміжку. Тобто при усіх значеннях параметра а від трьох включно до плюс безкінечності.